Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі наші воїни, дорогі присутні, дорогі діти, всі, хто прийшов сьогодні в цей храм, а більше трьох років наші серця в неспокої, а якщо говорити точніше, то вже з дві тисячі чотирнадцятого року, більше десяти років. І ми постійно в тривозі, постійно в молитві, тому що наша держава в великій небезпеці. Ворог зі Сходу напав на нас, намагаючись заволодіти нашою землею, цінностями, знищити або упокорити наших людей і таким чином розширити свою без того велику імперію, в якій, на жаль, диктатор не може навести належним чином ладу. І щоденно в нашому храмі відбуваються молитви за воїнів, постійно в Острозькій академії відбуваються різні акції, проєкти, спрямовані на те, щоб максимально, наскільки в наших силах, допомогти фронту, допомогти З С У. Це і наші кошти, які перераховуються, це і продукти, які ми передаємо, це і кошти, які збираються на різне спорядження. А, неодноразово ми освячували паски, спрямовуючи їх для наших воїнів. Сьогодні ми зібралися тут у нашому храмі такою спільнотою, учнівською, студентською, академічною, громадською, щоб освятити триста пасок, насправді їх уже більше, їх уже триста п'ятдесят. Освятити ці паски, щоб передати дуже важливим людям. А настільки важливим і сильним і мужнім, що вони своєю майстерністю, своїм патріотизмом змогли зупинити другу армію за потенціалом і першу армію за жорстокістю світу. А, і ми дякуємо нашим воїнам. Ми готові зробити для них дуже багато і робимо, що можемо. Ми сподіваємося, що ці паски, які освячені, як спогад про світле Христове Воскресіння, що вони принесуть приємні миттєвості для наших воїнів, будуть сприяти їх швидшому одужанню і поверненню у стрій і до активного життя. І однією з рис сьогоднішнього нашого дійства, попередніх дійств є те, що до нашого заклику відгукнулися діти. Діти – це прекрасна частина нашого людства, нашого суспільства, це наше майбутнє, які з великою готовністю на, намалювали, я думаю, що дуже сотні різних малюнків, підбадьорення, натхнення для наших воїнів. Ми бачили тут малюнки, ми бачили тут сувеніри, але головне, що написано, головне — це ті слова, які діти написали на листівках.
А чого не паш?
І коли читаєш ці слова, то практично без сліз їх читати неможливо.